Коментар. Жінка пише, що сусіди кажуть, що вона народила дітей, щоб відмазати чоловіка, мається на увазі від мобілізації. І коли вона захворіла на онкологію, кажуть, що і захворіла вона теж для цього. Я щодня бачу сотні коментарів під нашими публікаціями про мобілізацію і не тільки. І що я вам хочу сказати? У нас зараз багатодітність, або коли хвора дружина, або мати, або батько у людини, в принципі, є, знаєте, темою для того, щоб людину за це засудити. То кажуть, собі інвалідність купив, коли людина з інвалідністю, то маму хворою зробив, то наплодив, щоб з'їхати від мобілізації і так далі. Це все зрозуміло, але чому це відбувається? Давайте проаналізуємо. А відбувається це тому, що дійсно в наш простір надходять чутки, інформація, у когось знайомі, знайомих, знайомих і так далі, що дійсно є люди, які вирішують ці питання через корупційну складову. Є люди, які мають багато дітей, але по факту їх не виховують, і тут вдруг пригадують, що вони батько, і починають оформлювати батьківство і так далі. Є жінки, які пропонують лишити дитину в пологовому будинку, щоб батько цієї дитини став одиноким, або планують народити третю, щоб у чоловіка була відстрочка. Але люди добрі, це все має місце. У нас в країні війна і нам всім важко. Але коли ви бачите там багатодітного чоловіка, або там дізнаєтеся, що у його дружини онкологія, або батьків його інвалідність, або у нього самого інвалідність, ви зрозумієте одну річ. Світ є не тільки чорним. Є дійсно хворі люди, які потребують догляду. І якщо вам доводилося доглядати лежачу людину, то ви ніколи так не напишете. А якщо не доводилось, то ви даєте собі право говорити про це. А ви уявіть собі на секундочку, що у людини дійсно лежача мати, або у жінки дійсно онкологія і багато дітей, і в неї є загроза життю, і цих дітей треба ростити самому. І зараз, і допомагати хворій жінці, і лікувати, які це кошти, і плюс діти. Взагалі вже, знаєте, дійшло до чого. Народила багато, наплодила, щоб відмазати чоловіка або щоб отримувати допомогу грошову від держави. Не народила, не жінка, живеш тільки для себе. Народила тільки для себе одна, то ти розвідьонка з причепом і нікому не потрібна. Уїхала за кордон – зрадниця, лишилась в Україні, наражаєш себе та дітей на небезпеку. Скільки людей, стільки думок. Ви знаєте, що у вас і чому. Живіть своїм розумом і не звертайте увагу на те, хто що каже у вас за спиною.